Співробітники ювенальної превенції спільно з відділом протидії кіберзлочинності розробили та створили чат-бот для повідомлень про правопорушення в освітньому процесі. В соцмережі Telegram відтепер працює чат-бот під назвою «Ювенальна поліція Чернігівської області». Чат-бот зручний та зрозумілий у використанні навіть для молодших школярів. Повідомити до поліції про правопорушення можна за кілька хвилин. Спочатку в Telegram необхідно підписатися на канал «Ювенальна поліція Чернігівської області» та перейти до прикріпленого повідомлення з посиланням на зворотній зв'язок. Перейшовши у зворотній зв'язок, за потреби ви можете написати своє повідомлення і детально викласти проблемне питання. Цей чат-бот створений саме для інформування співробітників ювенальної поліції про можливі правопорушення щодо дітей, або ж для інформування про неправомірні дії учасників освітнього процесу в навчальних закладах. Під час листування особа, яка направляє інформацію, видима лише співробітникам поліції. Решта учасників групи не бачать повідомлення. Повідомляється на офіційній сторінці поліції Чернігівської області у Фейсбук. Мета цього чат-боту – знизити ризики вчинення протиправних діянь у навчальних закладах та зменшити активність цькувань або булінгу учасниками освітнього процесу.